Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Auto theme. І сьогодні розкажу вам про рідкісні знаки, про які реально водії постійно ігнорують. І через них дуже часто трапляються дуже неприємні ситуації, а саме ДТП. Щоб вас забезпечити реально безпекою, і щоб ви були спокійні за свою тачку і за себе, я вам рекомендую дуже класний додаток, а саме Hotline Finance. Пару кліків, сидячи на диванчику, ви можете собі оформити страховочку. Заходимо. Дуже легкий у використанні. Сам ним користуюся. Ось мої поліси, які вже архівовані. Купити новий поліс. Ось в мене, наприклад, є мій. Вводимо просто номера, розраховуємо вартість і вибираємо страховика, який вам підходить. Все дуже просто і дуже легко. Плюс, велика вам плюшечка від Auto theme – це мінус 10% знижечка. Зараз самі знаємо ціни на страховочки ООО, а плюс 10% ви зможете собі зекономити якусь 1800 гривень спокійно. А ми продовжуємо з вами говорити далі за знаки. Дивіться, за перший знак хотів вам розказати за знак 1.16. Цей знак означає сходження каміння з гірської породи. Тобто, от, наприклад, у нас в місті Вінниця таких проблем нема, але коли ви їдете в Карпати відпочити, такий знак реально дуже частий. Якщо ви про нього не будете знати, можуть бути реально фатальні наслідки. Тож, 1.16 знак нас попереджає про те, що на вас згори, по суті, прямо сказати, може впасти каміння. Але не знаючи цього знака, ви можете просто їхати, не дай Бог, на вас просто звалиться камінець і можуть бути фатальні наслідки. Тож, в таких випадках треба знати, треба зменшити швидкість або звертати увагу саме на породу. От, наприклад, в мене панорамна криша, і я буду дуже класно бачити, коли на мене буде падати, наприклад, камінець. Але, ще раз вам наголошую, потрібно все одно звертати увагу і бути дуже обережним, коли побачите такий знак. Особливо в таку погоду через те, що згори вимиває саме камінці, воно на вас спускається і може пошкодити машину. А ну, машину це саме менше, що може пошкодити. Може пошкодити ваше саме здоров'я або саме і життя. Тому будьте обережні і знайте про цей знак. Наступний знак у нас це 1.17 бічний вітер. Як бачите, зараз саме така погодка, саме якраз цей знак входить у дію. Коли ви виїжджаєте з якогось лісу чи з лісопосадки на швидкісну трасу, а деякі люди, наприклад, ввечері люблять дати ще бочка, цей знак саме для вас. Тому що, коли ви виїжджаєте і на вас починає йти полоса вітра, вас не тільки може розвернутись, може навіть перекинути машину.
Цей знак не просто встановлюється на дорозі, а встановлюється для того, щоб саме поворот, на якому стоїть цей знак, ви заходили плавно і в межах безпеки, тобто повільно. Якщо ви швидко залітаєте цей поворот на всіх швидкостях, вас може просто перевернути. Тож, наступний знак у нас 3.43, тобто небезпека. Цей знак попереджає нас про небезпеку. Він може тримати в собі як від недостроєна, наприклад, дорога, до навіть обрива того самого. Може бути все, що хоч. Неправильне покриття, обрив, там чи ще якісь інші чинники, які можуть реально призвести до дуже фатальних наслідків. Тому, коли ви бачите знак небезпека, а він ще супроводжується попереджувальним знаком, що може бути далі, ви обов'язково зверніть увагу і, по-перше, також сповільніть рух, подумайте краще, як проїхати цю небезпеку, тому що треба зорієнтуватися, або ще краще на цих саме відрізках дороги може бути об'їзд. Навіть іноді краще об'їзд зробити. Ще раз наголошую вам про страховочку, обов'язково повинна бути в машині при таких особливо небезпечних знаках, як Danger, як я вам наголошую, і обов'язково звертайте на це увагу, тому що цей знак саме сигнальний, попереджувальний у всіх країнах, і на нього обов'язково потрібно звернути увагу. А ми йдемо далі. Тож, наступний знак у нас 1.38, а це затори на дорогах. Для чого встановлюють цей знак? Цей знак реально для нас дуже корисний, тому що ми можемо спланувати свій маршрут. Коли ми бачимо цей знак, це означає про те, що в нас далі йде пробка. В місті цей знак якраз тут дуже сильно популярний. Мало де встановлюють, але на місцях, там, де його встановлюють, там реально починається капець. Тому ми обов'язково плануємо свій маршрут і знаючи люди, які живуть в містах, вони вже знають про цей знак, знають, де йде саме пік цієї пробки, вони їх об'їжджають. А для людей, які заїжджають в місто, вони реально не знають, де цей знак, вони можуть подивитися, що тут пробка, і, в принципі, вже самим розуміти, що їх поведе іншою дорогою, щоб не попадати в такі, наприклад, неприємні ситуації і не тратити своє життя, як скажемо, на пробки в цих світофорах. Моментик ще в нас є те, що в нас у всіх є ті самі путів, як це, GPS-навігатори, які по-любому нас не поведуть саме в пробку.
Вони не показують нам про, наприклад, знак, який там є, але вони нам зразу же покажуть дорогу, як об'їхати пробку або ще щось. Ну, в людей, яких немає навігатора, або, наприклад, які ним не користуються, це буде просто крутий лайфхак для того, щоб просто об'їхати пробку. Ти побачив знак, ти можеш навіть на перехресті, наприклад, якщо є там поворот, розвернутися і його об'їхати. Ну, дуже все просто. Тому не нехтуйте цим знаком, користуйтесь і знайте. Дивись, якщо ти не вмієш плавати, то цей знак саме для тебе, знак 1.8, який означає в нас водойму. Для цього знаку ти маєш з собою возити спасательний круг, або рукавчики, або ще щось. Тому що цей знак попереджає нас далі про водойму. Наприклад, найчастіше його встановлюють, коли, наприклад, різкий поворот і далі йде водойма. Якщо ти набрав ходів так нормально, і ти не звертаєш увагу на цей знак, ти можеш вилетіти прямо в водичку. Тому, якщо ти не будеш слухати наші там попередження про ці знаки, візьми з собою зразу от в багажничок круг і рукавчики, бо можеш злетіти в водойму і реально плавати тобі треба буде вміти нормально. Наступний знак у нас 3.1, а саме рух заборонено. Коротко кажучи, це ППО. Проживаєш, працюєш і обслуговуєш. Цим, я думаю, всім буде все ясно і зрозуміло. Користуйтесь і цим знаком, тому що штрафи, до речі, коли машина звичайно проїжджає на цей знак, штрафи не маленькі. І взагалі неприємно отримати штрафи саме в таких зонах. Тож, взявши ці всі знаки в одне, всі ми забуваємося, коли ми рідко бачимо такі знаки, але ми всі, наприклад, любимо подорожувати, любимо міняти місце обстановочки. І, наприклад, от саме незнання цього знака може призвести до дуже страшних ситуацій. Не нехтуйте реально знаками, дивіться, звертайте увагу на все. Я думаю, вам реально вони будуть корисними. Я навіть не думаю, я знаю, тому що сам, переглянувши ці знаки, нагадав, згадав, це дуже корисно. І, наприклад, забувся реально про знак про затори. А їх він реально допоможе в житті, просто в буденному саме в цій метушні минути <clears throat> той саме світофор кончений, на якому всі стоять і тратять своє життя, і просто проїхати. Тому, дорогі водії, я знаю, що вам реально буде корисна ця інформація. Гарного всім дня і зустрінемось на дорозі.